Протягом минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи Буковини здійснили 41 виїзд за сигналом «Тривога». З 10 по 17 жовтня рятувальники ліквідували 17 пожеж, врятували життя одній людині. На жаль, внаслідок пожеж двоє осіб загинуло. Пожежі із трагічними наслідками сталися у Чернівецькому та Дністровському районах. А врятувати життя жінці рятувальникам вдалося під час пожежі у місті Чернівці. Так, 12 жовтня на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в одній із квартир на третьому поверсі багатоповерхового житлового будинку на проспекті Незалежності. За вказаною адресою прибули рятувальники пожежно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Увійшовши до квартири, вогнеборці виявили власницю, яка самостійно не могла покинути приміщення. Рятувальники вивели жінку у безпечне місце, врятувавши їй життя. Пожежу було ліквідовано в тих самих межах, в яких пожежно-рятувальні підрозділи застали на момент прибуття. Фахівці групи піротехнічних робіт минулого тижня знищили артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Його виявили у спущеному озері в межах села Ропча Чернівецького району. Також фахівці служби порятунку виїжджали на надання допомоги поліції на місці дорожньо-транспортної пригоди. Загалом протягом тижня до ліквідації пожеж і надзвичайних подій в області від Головного управління ДСНС залучались 194 чоловіки особового складу та 47 одиниць техніки.